Медицина в Туреччині — це казіно. Якщо ви вмієте грати в казіно, е, то ви розумієте, що казіно виграє завжди. Вам треба одразу для себе зрозуміти, що якщо ви зекономили, коли робили В Н Ж, якщо ви зекономили на своїй страховці, наступного разу будете приходити, не дай Боже, вас щось заболить, або вам просто доведеться звернутися в лікарню, ви зіштовхнетесь з казино. При смерті, погано, рожаєш в казіно. І як це все виглядає? Якщо ваша страховка навіть непогана, навіть непогана, ви все одно приходите в лікарню, записуєтесь. От послухайте уважно, будь ласка, як це поетапно відбувається. Спочатку ви записуєтесь на прийом. Е, Ви питаєте, скільки це приблизно буде коштувати. Зараз я буду розповідати про приватну лікарню. Наступним розповім, як мене нагріли на триста євро в державній лікарні. Звісно ж, ви могли сказати: "Кристина, чи ти поперлась сразу в приватну?" Тепер розказую. Ви приходите в приватну лікарню, називаєте свій номер ікамета, називаєте номер свого страхування. По-перше, в приватній лікарні зазвичай норм темка — це коли ти не володієш турецькою мовою, і тебе починають грузити і казати, що ваша страхова не підходить для цієї лікарні, хоча вона підходить. І це уважно треба знати, тому що це весь час так відбувається. Це головна тема для того, щоб збрити вас з е, страховки і обналить, так скажем, ваш прийом. В приватних лікарнях тоді прийом коштував десь дві тисячі лір, це щось п'ятдесят євро було приблизно. Вот. Перше, що вони роблять, це вони починають вас надувати на тому, що ваша страховка не підходить, хоча вона підходить. Наступне, ви питаєте: "Хорошо, якщо моя страховка не підходить, скажіть мені, будь ласка, скільки буде коштувати прийом, щоб ви собі розуміли, да, е, що вам встане оцей прийом". І вони починають мутити воду і казати, що там п'ятсот лір чи сімсот лір для того, щоб ви погодилися на цей прийом. Ви погоджуєтесь, ну, сімсот лір, да, там двадцять, ну ладно, не двадцять, п'ятнадцять чи двадцять, да, доларів. Ви такі: "О, норм, пойду". Ви йдете, вас там оглядають. Увага, вони оглядають не супер класно, не як в Україні. Ви картинка, звичайно, в турецькій приватній лікарні буде набагато яскравіша, як в штатських серіалах. Так от, ви йдете на прийом, вас там, наприклад, на рахунок, от я ходила е, алергії або гінекології. Вас оглядають, типа, е, пропонують зробити якісь аналізи, ви питаєте, скільки ж е, вони, типа, візьмуть за це. Вони кажуть, ні, normal, вони, у них є тема, вони кажуть, е, normal price, це типа як зазвичай, ціна така, але для тебе ціна нижче. Ну, це лохотрон. Вот. І вони, типу, кажуть, та там понти стоять. Ну, коротше, ти на слуху розумієш, що тобі там десь, ну, там, до двох-трьох тисяч лір ти вкладешся з аналізами, зі всім. По факту виходить все зовсім і по-інакшому. Після того, як тебе вже всі провели через всі ці е, кола пекла в цьому в цій лікарні приватній, ви приходите до самого цікавого.
В кожній з цих приватних лікарень є відділ, який е, називається Sigorta Management. Це типа відділ е, з е, страховий відділ. Ви приходите туди, і при вас вам пишуть супер високу ціну. От в моєму випадку, наприклад, коли я зверталася, я підвернула ногу, мені робили М Р Т, хоча можна було рентген зробити. Коротше, в мене було а, десь п'ятнадцять тисяч лір, це чотириста чи триста доларів або євро, отак, приблизно. Коротше, це дуже дорого було. Да, слухайте, даже більше було, точно, більше було. Бо тільки я за М Р Т заплатила двісті євро. Ну, коротше, со страховкою. Вони, ви приходите в цей відділ, де страхова, і при вас цей чел вам малює на лістику не квитанції, ні хрена. Він вам малює на лістику ціну. І від того, як ви закотите очі, <laughs> залежить, чи зменшиться ця ціна. Люди, хто не знає за Туреччину, хто там не жив, туристи, вони приходять і, звичайно, у нас там, наприклад, в лікарнях ви не будете торгуватися з лікарем, блядь, тому що, ну що це таке? А там він тобі малює на лістику ціну і каже: вот. І при тобі робить вигляд, що він дзвонить в твою, типу, компанію страхову, щоб е, вам, коротше, зробили знижку. Хоча вони мають вообще оплатити вам хоча б. Вообще, ви маєте заплатити всього там приблизно двадцять відсотків. Ви ж знаєте, да? Коли страхова, типу цей. Е, І є, звісно, деякі моменти, які не входять в цю страховку, але вони тобі цього не кажуть. Вони тобі все це роблять, а потім тебе трусять на бабки. І якщо ти турок, ціни в тебе другі будуть. Якщо, даже, кстати, вони і своїх найобують. А якщо ти вообще ябанджи, то це вообще умора буде. І він при тобі починає сваритися, там, типа, твої права качать, що він так, е, типа, за тебе там ще давить, це і туди-сюди. І я кажу, прикиньте, от як я зрозуміла, що це вообще повний лохотрон. Він при мені з шестисот євро робить триста, і я кажу, а в мене тільки двісті п'ятдесят. Ну, у мене нема денег просто. У мене тільки двісті п'ятдесят є. Він каже: "Хорошо". І ви ще скажете, наверное, він наличкой взяв. Нет. Терміналом. І я терміналом проводжу двісті п'ятдесят євро. Я впевнена, я впевнена, що можна було ще поторгуватися, але є ще прикольна штука. А, на, наступного разу, коли я приходила з алергією, мені сказали, що а, якщо у вас, е, типу, алергія, в мене, кстати, не хватило грошей тоді, і вони сказали, занесеш потім.
Ви можете сказати, можна ж пропасти, правильно? Не можна. Знаєте чого? Вони потім а, ніяк це не проходить через податкову. Но в них термінали, в них термінали, щоб ви понімали, чувак мені е, на заправці залишив мішок картошки. На заправці, обичній бар- заправці, він привозить мішок картошки і каже: "З тебе двісті лір". Я кажу: "В мене нема налічки двісті лір". Він на заправці пробиває, я терміналом плачу з телефона двісті лір, а він з каси достає і віддає чуваку. Я не знаю, як це проходить.